Місто було дванадцять ударів шахедів. Це переважно Київський район міста Харкова, Шевченківський район міста Харкова, Слобідський район міста Харкова і Новобаварський район міста Харкова. Перш за все хочу сказати, що на теперішню годину ми маємо десять людей, які отримали поранення. Це люди, які перебували в автівці, стояли на зупинках громадського транспорту. Тобто це жахливо. Крім цього, були вибухи і прильоти по виробничим підприємствам, жодним чином, які не стосуються виробництва військового. І ми в котрий раз бачимо, що цілеспрямовано наш ворог б'є по бізнесу міста Харкова, по людям, які сьогодні перебувають в місті, проживають у місті.
Тобто знову атака лише по цивільним об'єктам міста Харкова.
Так, так воно і є. Ви самі бачите на власні очі, що це тільки цивільний об'єкт. Я хочу сказати, що оцінка однакова, що вночі, коли б'ють по місту, по людям, по інфраструктурі міста, по виробничим підприємствам, що вдень, що зранку. Тобто ми маємо поранених, маємо руйнацію, це жахливо, це справжній тероризм.
Це така зухвала, те, що вдень, і ви радите харків'янам як більш.
Дивіться, я завжди раду, раджу харків'янам, щоб вони прислуховувалися і були дуже обережні, прислуховувалися до повітряних тривог, були своєчасно надані повітряні тривоги, і вони лунали, і ми попереджали людей, щоб вони знаходились в укриттях. Але, на жаль, ви розумієте, що життя неможливо зупинити, і от їхала автівка, їхали цивільні люди. Прильот, і ви бачите, стояла людина на зупинці, бачите, що коїться. Крім цього, я вам хочу сказати, у нас людина знаходилась тут в пологовому будинку, так, і теж, ну, понятно, що гостра реакція на стрес у людини, ви розумієте, який, яким чином сьогодні російські агресори лякають міста.